Вітаю! Мене звати Вікторія. І майже все своє доросле життя я займаюся танцями – афроамериканськими і афрокубінськими. Сальса, румба, афро, лінді-хоп, блюз, бродвейський джаз, чічітка, кізомба. Я навчалася у найкращих професійних танцівників і акторів України. З них дуже відомий Володимир Шпудейко і Катерина Плющ. Власне, з Катериною ми розділяємо таку справу душі, як створення танцювальних відеокліпів. Наші танці – це не просто хоряшка чи набір рухів. Ми втілюємо їх у сюжет чи в якусь історію, драму. Я маю досвід у зйомках реклами, а також у другорядній ролі художнього фільму, у масових танцювальних сценах. За освітою я філолог, я дуже добре розмовляю польською і англійськими мовами. Я займаюся йогою, я вмію стояти на голові і робити цікаві штучки з язиком. Ось, наприклад, так. Дякую за увагу!